Вітаю! Свіжий рейтинг Center of Global Development показує цікаву картину. Швеція, Німеччина, Норвегія – лідери світової благодійності. Країни, які десятиліттями тягнули на собі тягари глобальної допомоги, різко скорочують фінансування міжнародних програм. Тепер вони будуть менше допомагати іншим країнам, і не тільки вони. Британія оголосила скорочення бюджету міжнародної допомоги на 40%. Міністр з міжнародного розвитку подав відставку на знак протесту, але уряд не змінив свої точки зору. Гроші перекинуть на оборону. Франція також зробила цей вибір. У 2025 році бюджет на міжнародну допомогу скоротили на 35%. Це 1,5 мільярда доларів. Чому? Бо у Франції економічні проблеми, бюджетний дефіцит, інфляція. Уряд вирішив змінити пріоритети на укріплення власної фінансової стабільності. Федеральний бюджет Німеччини на 25 рік також передбачає скорочення на 4,8 мільярда євро. Міністерство економічного співробітництва втратить майже мільярд євро. Гуманітарна допомога більш ніж наполовину. І це після десятиліть, коли Німеччина була другим найбільшим донором у світі після Сполучених Штатів Америки. Але німецький уряд бачить зростання підтримки партії «Альтернатива для Німеччини», риторика якої прямо вимагає перестати годувати інші країни. Мільйони німців з цим погоджуються, бо вони працюють, платять високі податки, а потім бачать, як ці гроші летять за океан. Нідерланди планують скоротити фінансування благодійних організацій майже на дві третини – з 1,5 мільярда євро до 390-565 мільйонів. До 27 року загальний бюджет допомоги зменшить на 2,5 мільярди євро. До того ж, бюджет на іноземну допомогу скорочує і Бельгія. Швейцарія закриває програми в Албанії, Бангладеші і Замбії. Навіть Європейський Союз перерозподілив 2 мільярди євро з фонду розвитку на міграційні програми. А тепер подивимося на цифри з іншого боку. США у 2023 році витратили близько 66 мільярдів доларів на офіційну допомогу іншим країнам. Може, це і звучить багато, але по факту це всього 24% їхнього ВВП. Європейський Союз загалом витратив майже 96 мільярдів євро. І це при набагато меншій економіці. Європейці завжди давали більше у відсотках. А тепер США після приходу Трампа закрило USAID, звільнило людей, заморозили програми. Організація витрачала величезні кошти на іноземну допомогу, але тепер її діяльність на паузі. Взагалі, на Заході десятиліттями існував негласний договір. США лідирують, Європа підтримує. Але коли американці виходять з гри, чому європейці повинні взяти за всю відповідальність? Вони не підписувались бути єдиним донором для всього світу, та не зобов'язані платити за всіх. В Європі все частіше звучать ідеї підвищення пенсійного віку або ж скоротити соціальні виплати чи підняття вартості комунальних послуг, а паралельно з цим мільярди євро летять в Африку чи Азію. Виникає питання, а що ЄС отримав за ці витрачені мільярди? Африка стала багатшою? Ні. Там менше воєн? Ні. Звідти менше їдуть мігранти? Навпаки, більше. Політики праворадикальних партій свідомо грають на цих питаннях і просто озвучують те, що думають мільйони європейських виборців. І ще один важливий нюанс. Значна частина того, що країни звітують як міжнародну допомогу, насправді йде не бідним країнам, це витрати на біженців всередині країн-донорів, 13% всієї допомоги.
Реальна допомога найменш розвиненим країнам і до цього падала. У 2024 році на найбідніші держави пішло 35 мільярдів доларів. Це на 3% менше, ніж роком раніше. Натомість гроші цілком логічно переливаються в безпеку. Європа бачить Московії загрозу після вторгнення в Україну. І правильно, якщо зараз Московія впаде, бідні країни тим паче не отримають ніякої допомоги від Європи. Взагалі ніколи не варто сподіватись на когось іншого. Кожна окрема людина повинна брати відповідальність за своє життя і фінансову стабільність, як і суспільство. Ми хочемо нагадати, що у нас триває, до речі, Чорна п'ятниця. Це наша головна акція року, коли ви можете взяти два повноцінних навчальні курси за ціною одного. Ми об'єднали ті програми, які логічно проходили би люди разом, і зробили їх максимально доступними до 30 листопада. Один з таких наборів – основи інвестування та фінансова грамотність – це два фундаментальні курси, які створюють нормальний фінансовий старт. Спочатку ви розбираєтесь з бюджетом, резервом і тим, куди зникають гроші, а потім крок за кроком передаєте управління фінансами в свої руки через базові принципи інвестування. Тобто не просто подивився курс, а реально змінив поведінку з грошима. Нагадую, два курси за ціною одного доступні тільки до 30 листопада. Забрати набір можна за посиланням під відео. Зараз багато хто критикує рішення ЄС, адже через скорочення витрат організації охорони здоров'я, які боролися з малярією в Африці, втрачають фінансування. Програми з питань африканського репродуктивного здоров'я закриваються. Але проблема в тому, що Африка мала ці програми десятиліттями. Населення зросло в рази, бідність залишилась, а процент виявлення малярії вже більше 10 років змінюється лише в межах статистичної похибки. Також є інші аргументи. Мовляв, допомога іншим – це інвестиція в стабільність, бідність породжує конфлікти, конфлікти породжують міграцію, міграція дестабілізує Європу, тому краще витрачати мільярд зараз, ніж 10 мільярдів потім. Але цей аргумент не працює, бо Європа вже витратила сотні мільярдів, і що? Міграція зросла і не планує зупинятись. А мігрують в основному, до речі, тамтешній середній клас. Це теж цікавий феномен. Не найбідніші мігрують з країн Африки. Тому теж незрозуміло, навіщо це продовжувати робити. При цьому є декілька країн, які не скорочують допомогу. Норвегія залишається на рівні 1%, Іспанія планує збільшити програму допомоги, але це їх вибір, і саме так має бути. Якщо норвежці хочуть віддавати 1%, їхня справа. Якщо німці більше не хочуть, теж їхнє право. Це не означає, що Європа повинна стати егоїстичною. Скоріше, Європа має право ставити свої інтереси на перше місце. Зараз ми можемо спостерігати початок нового тренду. США виходять з міжнародних зобов'язань, Європа скорочує витрати і захищає себе. Китай заповнює вакуум, але його модель – це позики під інфраструктуру, а не безкоштовна допомога. І це, з економічної точки зору, начебто здоровіше, але не здоровіше тому, що вони ці гроші роздають просто корумпованим часто елітам, розуміючи, що вони заберуть якісь національні капітали і все. Це теж доволі безвідповідально, але їм пофіг, наскільки правильно впорається та чи інша країна з тими грошима, які роздає Китай.
Може, через десятиліття історики напишуть, що 25-й рік був поворотним роком, роком, коли багаті країни вирішили, що вони більше не хочуть бути банкоматом для всього світу. І це рішення врятувало європейську цивілізацію. Або не врятувало, але хоча б спробували відправити гроші на оборону, безпеку і добробут власних громадян. Насправді, ситуація дуже важка для Європи, тому що скорочувати міжнародну допомогу – це одне, але так чи інакше прийдеться робити і секвестр соціальної допомоги. Це збільшення пенсійного віку, спонукання людей більше працювати і працювати взагалі, відсутність програм довгострокової підтримки тих самих мігрантів. Може бути адаптивна короткострокова програма підтримки, але точно це буде вже не якась така, вибачте, халява, на яку їздили всі і думали, що Європа буде платити вічно. От так, в принципі, і відбувається. Така остання сторінка європейської матеріальної і фінансової допомоги. Світ змінюється. І не вистачає на власну оборонку. З іншої сторони, це буде спонукати багато країн дорослішати і брати відповідальність за своє життя. Тому що інакшого виходу, інакшого принципу в житті немає. Ви можете якусь підтримку отримати десь, так, але якийсь подарунок невеличкий в своєму житті, який може зробити вам краще лише в тому випадку, якщо ви до цієї підтримки щось робили і будете робити далі. Тоді ця підтримка вам згодиться. А якщо ні, то і буде ні. Просто впадете в залежність і все. Всім всього найкраще, дорогі друзі. До побачення.